Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав на заняття? Вірно, ведмеді. А чи однакові ці ведмеді? Ні, той, що зліва, справжній лісовий хижий звір, а той, що справа, це казковий ведмедик. Подумайте і скажіть, а чим відрізняється казковий ведмедик від справжнього? Вірно, казковий ведмедик вдягнений як людина, вміє розмовляти людським голосом, наділений рисами характера людей і робить такі вчинки, які роблять люди. Ведмеді живуть у багатьох казках. Давайте пригадаємо з вами ці казки. Перша казка – це казка «Коза Дереза». А це казочка, вірно, пан Коцький. А це Марійка і ведмідь. Так, два жадібних ведмежатка. А це три ведмедя. Казочка «Солом'яний бичок». Наступна казка «Біляночка і розочка». Так, улюблений Вінні Пух. Казка «Мужик і ведмідь». А це казка «Ведмідь і черв'ячок». Так, казка «Ведмежа послуга». Молодці, малята! Ось як багато казок про ведмедів ви знаєте. А зараз я пропоную навчитися ліпити ведмедя. Для ліплення нам потрібні пластилін, дошка, серветка і стека. Отже, починаємо. Щоб зліпити ведмедя, я пропоную вам уважно роздивитися схему ліплення і підготувати всі необхідні деталі. Ось такі заготовочки, користуючись схемою, виготовила я. А тепер починаю збирати ведмедя. Із великого шматка пластиліна прямими рухами рук ліплю пеньок. Із другого великого шматка пластиліна ліплю товстий тулуб, куля голова. Витягаю пальчиками мордочку. Маленьку кульку розрізаю навпіл і роблю вуха. Вуха міцно притискаю до голови і примазую пальчиком, щоб трималися. До нижньої частини мордочки ліплю ротик. З чорного пластиліна роблю три кульки, ніс і два маленьких ока.
Тепер голова вже готова. Міцно притискаю її до тулуба і примазую пальчиком. Кріплю передні лапки до тулуба, міцно притискаю і примазую їх. До нижньої частини тулуба притискаю і примазую задні лапки. Коли лапи міцно тримаються, ведмедя можна посадити на пеньок і зробити ступні, відтягнувши пальчиками шматочки пластиліна. В лапу ведмедю даю пиріжок. Із тонкого довгого жгутика ліплю кошик, звертаючи пластилін по колу. До кошика кріплю ручку. А тепер у кошик складаю пиріжки. Ось такого ведмедика із казки «Марійка і ведмідь» зліпила я. А з якої казки ведмедика зліпили ви? Надсилайте свої роботи. До побачення! До нових зустрічей!